Мої вітання. Поїхали. Ситуація по містах в Україні у січні: Київ, Львів, Харків, Херсон, Каховська ГЕС, Суми, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Миколаїв, Хмельницький. Дивимось по черзі. Так. Одразу нам випадає десятка чаш. Така карта згуртованості, сімейності, радості. Дай Боже, ми на неї заслужили, як ніхто інший на ту радість. Ситуація по містах в Україні у січні. Дивимось Київ. Київ у січні. Київ у січні. Так, Київ у січні і у лютому буде розгрібати наслідки обстрілів і вчорашніх, і, мабуть, що не тільки вчорашніх. Далі влада Києва буде змінена. Це може бути мер, це може бути зам, тобто це може бути вища гілка влади, бо вона в Києві сидить. Це те, що ми чекаємо у січні у Києві. Тобто розгрібати наслідки. Ну, метро також ми з вами пам'ятаємо, да? Так, Львів. Львів, січень. Ситуація у Львові в січні. Ситуація у Львові. Так, тут така сама ситуація, що до влади буде витіснений якийсь мужчина важливий, можливо, мер, можливо, зам, буде хотіти його люди збагрити, чесно кажучи, правильно будуть хотіти. Ситуація щодо Львову і щодо колаборантів, вона ну, така, знаєте, напружена. Тобто будуть там якісь такі ДРГшні випади, але буде це все оприлюднено, потушено, погашено і наказано так, як повинно бути. Далі. Далі у нас ситуація з Харковом. Харків вчора також постраждав, чи не найбільше з усіх міст. Харків'яни, тримайтеся.
Скоро і на нашій вулиці буде свято, так що тримаємося. Харків. Січень, Харків. Січень, Харків. У січні за Харків будуть іти торги. Нашим органам СБУ або ті, хто відповідають за оцих довбаних зрадників, звернути увагу на владу Харкова, хто там відповідальний, хто віддає накази і таке інше. Карти кажуть, що над Харковом буде загроза така висіти в плані такі, знаєте, перемовини здадуть, не здадуть, зрадять, не зрадять харків'яни. Ви Україна, нікуди ви не дінетесь, і ніхто вас далі нікому не віддасть. Так що нехай всі ті колаборанти повиздихають просто одним днем. Далі що? Херсон. Херсон так само страждає з обстрілами. Херсон у січні. Херсон у січні. Херсон. Давайте так, для херсонців. Так, це вже у нас яке по рахунку третє місто, по якому будуть вестись переговори. Звичайно, це не будуть показувати по телевізору. Але ця історія з приводу здати, не здати місто, по-новому його назвати або не назвати. Ну, тобто така історія, така сама, як і з Харковом. От така сама, як і з Харковом. Херсон з нашого боку. Херсон з нашого боку. Херсон залишається нашим, він і буде нашим, він і є нашим. Але тут історія про те, що взимку Ні Херсон, ні Харків, навіть Львів чомусь не будуть впевнені в тому, що у них все ок, у них влада працює на Україну заради України, і у них нема зрадників. Ну, ніхто в цьому впевнений не буде, так що давайте так, новини, які ми взимку будемо з вами читати, там, слухати по телевізору або з телеграм-каналів, не дуже звертаємо на це увагу. Якщо то новини про колаборацію, про якусь зраду, про якусь здачу міста і таке інше. Зберігаємо спокій. Так, далі. Каховська ГЕС, наскільки вона у безпеці, мається на увазі. З точки зору захисту ППО good, з точки зору, знову ж таки, зради зсередини, ну, є така ймовірність. Ви бачите, скільки ще на нашій землі отих паразитів, отих тварюк, які сидять на обох стільцях, отих ждунів. Нічого. Бог не теля, бачить звідтіля. Суми. Ситуація у січні. Суми. Суми. Так, ситуація у січні. Сумчани, будете хвилюватися, але нема чого хвилюватися. Ну, типу, не такий страшний вовк, як його малюють. Але після січня ситуація не дуже в плані руйнування, в плані обстрілів. І знову ж таки випадає якийсь у вас злий мужчинка, який на вас на всіх злиться, який сам звалить, а потім буде, ну, трохи не здавати якісь там інфраструктурні або ще якісь позиції. Тобто, бачите, кроти, вони вже готуються, вони вже біжать з корабля, так що треба нашим правоохоронцям, нашим силовим структурам звернути на це увагу. Донецьк. Січень, Донецьк. Січень, Донецьк. Війна, руйнування.
Ой, боже, боже. Дуже багато людей пишуть із Донецька, із Маріуполя, із Луганська про те, що ми чекаємо ЗСУ. Ми досі чекаємо те, що твориться в наших містах тією так званою владою фашистською, це просто на грані добра і зла. Чекайте, рідненькі, наші хлопці неодмінно прийдуть. Неодмінно. Луганськ. Такі самі карти. Луганськ звільниться від фашистів раніше, ніж Донецьк. Дай Боже, тьфу-тьфу. Нехай все звільниться раніше від тих фашистів. Так, далі. Запоріжжя. Запоріжжя, січень. Запоріжжя. Запоріжжя, січень. Так, Запоріжжя, січень. Чекаємо великої біди узимку. Давайте так. Жителі Запоріжжя. Якщо у вас є можливість, навіть якщо її немає, завжди так кажу, збирайте свої речі і переїжджайте на зимовий період, поки що так, до родичів, до добрих людей, куди можете. Бо щось таке на Запоріжжя іде якась така хмара чорна, недобра. Причому якихось два підара домовляються про Запоріжжя. Сука, щоб їх покрутило. Знову ж таки, правоохоронні органи, військові, а ми знаємо з вами, що нас дивляться і військові, і співробітники структур. Будь ласка, хто має захищати Запоріжжя, хто віддає накази, хто стоїть на чолі міста, ці люди мають бути просто під пристальним наглядом вашим, просто щосекундним. Бо хтось із них, ну, не гарна людина. Ну, то, що довго не проживе і ні одна бабка не допоможе, це вже інша історія. Але, будь ласка, придивіться. Далі, Миколаїв, січень, Миколаїв. Січень, Миколаїв.
Так, Миколаїв, треба буде ховатися, треба буде реагувати на тривоги, але тьфу-тьфу-тьфу, ну, не так, як у інших містах. Хмельницький. Хмельницький січень. Хмельницький січень, тримаємося. Знову ж таки, дуже багато. Ну, якась. Зараз я подивлюсь ще одне питання від себе додам, тому що мені не подобається те, що я дивлюся. Таке враження, що отой диявол перед смертю, він ніяк не напляшиться, знаєте? І те, що ми з вами отримали вчора, оті обстріли, і те, що я бачу зараз на зимовий період по містам. Ну, таке враження, що от зараз всі сили сконцентровані у них на те, щоб, ну, звучить так, або ми зараз щось там ще будемо окуповувати, вбивати, завойовувати, або іншого шансу не буде. Те, що у них іншого шансу не буде, і те, що вони все виздихають, всі, це однозначно. Але ви ж розумієте, що найтемніший період перед світанком. Ось ми в нього з вами заходимо в той найтемніший період. Сказати, що до цього ми з вами, ну, типа, знаєте, коктейльчик попивали і на пляжі сиділи і дивилися просто в небо синє. Не, ні, такого не було. Ми з вами, ну, тримаємося. Це для нас таке не новина, що вони є підорами. Але народ щось таке гряде, і воно мені не подобається. У кого є змога виїхати з міст, які я назвала, там, де є небезпека, Хмельницький також у цьому переліку, як не дивно, виїжджайте куди хочете, як хочете, бережіть себе. Бережіть себе, бо береженого Бог береже. Нехай все погане не збувається. Я не проти. Дякую.